Так, привіт, панове майстри. Е, хочу пригадати вам, я, бо я колись вже, е, хто слідкує за моїм каналом раніше, я показував, як міняються твердосплавні ножі на фрезі. Е, але хочу нагадати тим, хто приєднався, а не має часу переглянути все. Так, основне, спочатку, що по ножах, тобто ясно, що вони мають, кожен ніж має характеристики твердосплавні відносно матеріалу. Ну, то така справа, я, я фактично стараюся того дотримуватися, але є там, коротше, головне, щоб ви правильно поставили ті ножі. І повірте, різних фірм, я якої би ножі не купляв, у мене, ну, дуже вони багато ресурс виходять. Е, маю на увазі після заміни. Ну, реально, півроку я буду працював розвернено і працюю я кожного дня і багато. От купа деталей у нас складено, то все треба буде перечопувати на дві сторони. І зараз багато, практично майже всі в мене такі проекти, що все йде з обкладним штапиком. Добре, вернемося скоренько до ножів. Основний принцип: мусите використовувати, що ви хочете, щоб вам ніж мав високий ресурс і довго працював, значить ножі підрізні, то ножі, які є зверху, ніж. І до основних ножів, які вибирають вам основний матеріал, має бути, той ніж має стояти мінімум яко дві десятки вище за ніж, який його підбирає. От зараз покажу, от бачите, індикатор настройка. В даному випадку я використовую механізм. Той є механізм, той ніж зараз буде, бачите, пішло зменшення. Тут буквально трошки, там пішло. Якщо поставити не таким чином, якщо у вас ніж той або той ніж основний буде підбирав вам на рівень або е, вище навіть там дві десятки того, якщо не зразу, то дуже швидко він почне вам палити площину, і ви будете нарікали, що погана фірма, погані ножі зробили і так далі, і так далі. Так що старайтеся використовувати, от бачите, пішло індикаторна стойка і пішов е, за нею ніж, який є практично, от бачите, ледве торкається. Тобто є дві десятки, три десятки різниця між підрізаючим і основним ножем. Е, основу хочу звернути увагу, якщо хтось з хлопців користується на фрезерах, е, бо в мене є різні головки на твердосплавні ножі, а от така є головка на зрощення, тоді я показував. Значить, це є головка на зрощення по довжині.
То тут без індикаторної стойки ви взагалі ні ножі нормально не виставите. Там, е, значить, ні ідеально відшліфована поверхня, на яку можна ставити і потім дожимати, ні товсте скло, то все не, не грає, тому що ті ножі вони виставляються парами, одна пара, а потім друга пара, і за, е, залежить другу пару, наскільки ви десяток змістите їх, дві десятки чи три десятки, за рахунок того утворюється вам, наскільки у вас є з'єднання вільне чи туге. Тобто зміни пари ножів в десятку, в дві відносно другої пари вам міняє зусилля, яке стискається дві деталі між собою. Тому виставити їх прямо поставивши, використавши поверхню ножів, нереально. Як хто хоче е, реально працювати і мати гарне з'єднання. То що... Ну і все, використовуйте. Так зараз стойок є, не мусить бути така індикаторна, будь-яка є електронна, є різні високоміри різного характеру, але не, а якщо не маєте, то краще заплатити професійну центр загострення, де, де загострюють різні фрези, але професійні центри, не якийсь там вуйку з якимось там токарним станком, з якимось там приспособою. То має бути комп'ютерне обладнання, яке чітко і точно вам виставить і поставить ті ножі на місце. Тоді воно буде реально довго і надійно працювати. Ну все, всім успіхів, всього кращого.